А, п'яна вийшла. Йдемо далі. Я ні вишні, ми <laughs> явно нічого нового не побачимо. Йдемо в напрямку вулиці Братів Рогатинців. Майстерня мила. Мила бульбашок. О, який. Грає трубач. Ось таке тут. А підемо подивимось. Значить, летять мильні бульбашки. Гарно, реально гарно. Трубач десь там на горі, не видно його. Але чути. А, трубач вже пішов, можна йти. <laughs> Йдемо далі. Найсмішніше. Поки я не знімав, ніхто не знімав. Я почав знімати. Набігло купа людей, не пройти. Треба йти звідси іншу собі місцинку знайти. Та, ми вже будемо йти до виходу з центру, хто як хоче. Ну добре, ну хто ж знав, що він буде грати, я вже не буду вертатися. Чи ще почекаємо? Максом озирнемось. Гуцулка Ксенія. Фонтан вимкнутий вже. Копія Ейфелевої вежі, невеличка копія.
Не холодно. І насправді ще не пізно. Просто що темніє швидко. Чуть аварія не сталася. Бачите, це перехрестя не таке людне, як інші перехрестя в центрі. Йдемо в напрямку до площі Ринку. О, фея? Справжня фея. Це справжня фея. Справжня фея. Справжня фея. Якась москальня вигукує. Дзеркало інстаграмне. Леопольд фон Захер Мазох. Захер, то його так звати. Бо в мене була одна знайома. І думала, що не його так звати, а то, а то його так назвали, бо він так придумав. Ой. Він з дитинства був такий. Ну, значить і називався. Бабці реалізують квіти. Я вже кажу, я ж цих бабець пам'ятаю. Не буду казати, скільки років, але давно. Вічний бізнес. А і на площі ринок трошки темніше. Казали, темно, тому що, бачите, вікна не світяться тут. Світились б вікна, було б світліше. Що, на друкарську? Я думаю, на друкарську.
Spider-Woman.
Ненавиджу проходити по центру.
Там чув. Кликали дівчину на торт, зразу згадав анекдот пана Олега, який він мені скинув про вафлі. <laughs> Ой. Та що. Подивимось, за котра година. А так думаю, що вже шоста минула. Пора додому.
Да, мене з ним конфлікту не було.
О, вісімнадцята тридцять вісім. Ну що, шефи, вам солодких сновидінь.
Вірменська, ага.
А ми йдемо додому. А ми йдемо тут на площу Данила Галицького. Є люди, які плутають Галицьку площу і площу Данила Галицького. Це є дві різні площі у Львові. Площа Галицька знаходиться з іншого боку центру. А от він. Ляльковий театр ліворуч. Зараз побачите. В темноті, але видно.